Переходимо від Дубінського до ще одного стражденного простору.
Нас більше 200 чоловік тільки браті з послушниками. Нас тут живуть семінаристи, це майбутнє нашої церкви, нашої держави.
Це майбутнє нашої церкви, нашої держави. Ви хочете таке майбутнє? Я ні. Ну, насправді не хочу. Але 29 березня, що то буде? Сьогодні 16, так, це якраз через 2 тижні. Я зараз подивлюся, 29 – це середа. В четвер буде ефір на цю тему, очевидно. А поки там буде посилання, я додам після ефіру на спецефір стосовно того, які РПЦ зашквари демонстрували, якось робили спеціальний ефір РПЦ ФСБ в Україні. От, так от, що ж відбувається? Відбувається страшне. Відбувається те, що Національний заповідник Києво-Печерська лавра з 29 березня хоче розірвати договір оренду з Українською православною церквою, яка насправді РПЦ Московського патріархату. І тепер, значить, папи сказали, що вони нікуди не підуть, що нічого, і що вони ще навіть не починали. Ну як там, ми ще навіть не починали, говорив нам Путін, і тепер теж говорить нам Паша Мерседес.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не 17-й рік. Сьогодні є спільнота всесвітня, є якась культура. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але, напевно, все ж таки нас заставлять.
Погрожує. І такий, це не 17-й рік, да? І причому, що, ну ми ж знаємо, хто прийшов в результаті 17-го року в Лавру, ну от таке прийшло, знаєш. І оця історія про потемнілі хрести мені дуже подобається. Давайте так. От, ну реально, я чесно не слідкувала, що там з цими потемнілими хрестами. Вони доводили, що хрести потемніли від горя, бо московський патріархат виганяють з лаври. І я от думаю, ну окей, навіть якщо ви розповідаєте, що хрести можуть потемніти від якогось горя, то порівняно з тим, що Київ обстрілюють, причому не так уже й далеко від лаври, порівняно з тим, що щодня гинуть пачками українці, що 9 років триває війна, що на українську територіальну цілісність і суверенітет посягнули 9 років тому, і дуже багато всіх інших причин, хрести почорніли, тільки коли московських попів почали виганяти. До того хрестам було все нормально. Така от лавра, така примхлива.